Близько десятка героїв Майдану та близько сотні героїв українсько-російської війни. Саме стільки кращих своїх синів втратила Хмельниччина. Саме стільки чоловіків, батьків, синів, братів не повернулися до рідних домівок. Не дочекалася свого героя Тетяна Бондарчук. двадцятого лютого на Інститутській куля снайпера обірвала життя її чоловікові. Сергій Бондарчук загинув, рятуючи життя побратимів.
Ми з ним були одним єдиним. Болить душа і болить серце через те, що сьогодні фізично мого Сергія немає поряд. Але герої не вмирають. Я впевнена, що він сьогодні бачить нас з небес і дуже хоче, аби Україна була мирною, європейською, процвітаючою, вільною і незалежною державою, про яку мріяв він, про яку мріяли ті герої, які віддали своє життя за незалежність української держави.
Вже більше року минуло, як загинув герой Небесної Сотні. Захоронений Сергій Бондарчук на рідній Старокостянтинівщині. Аби вшанувати пам'ять, до його могили у День Героїв прийшли побратими. Переконані, віддав життя немарно. Це крок до розбудови української держави. Це початок нової України.
Ми повинні все зробити, щоб перемогти зовнішнього ворога, московського окупанта, якого треба погнати з нашої землі і звільнити наші території. Але й потрібно перемагати і внутрішніх ворогів, які сьогодні Україну кидають в яму корупції, беззаконня, брехні.
Україна таки стане українською, переконані свободівці. Герої Небесної Сотні, герої війни на сході держави. Вони недаремно поплатилися життям. На їхньому патріотизмі зростає майбутнє покоління. Їхній героїзм є взірцем для кожного українця.
В повсякденному житті, в боротьбі за ідеали українського націоналізму, в боротьбі за ідеали Революції Гідності Сергій Михайлович горів і надихав тим вогнем інших. Дуже багато з тут присутніх вчилися в Сергія Михайловича, сприймали його як приклад, яким повинен бути справжній український націоналіст. Не показний, не той, хто одягає вишиванку, аби сподобатись іншим, а самий справжній, тому що він дійсно горів, боровся і жив заради України.
Одна з вулиць Старокостянтинова названа в честь Сергія Бондарчука. Школа, де працював герой, тепер носить його ім'я. Учні й досі пам'ятають свого вчителя. Пам'ятають, як навчав патріотизму, як навчав любити Україну. Та власним прикладом показував, як треба носити вишиванку у душі. Проте найбільше пам'ятають той урок, який дав там, на Інститутській.
Учителю по вас рівняєм крок, бо ви жили по совісті, по-людськи. Найголовніший той для, для нас урок, що ви дали його на Інститутській.